Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя. А ми починаємо. Кабінет міністрів України постановою від тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім змінив правила ведення військового обліку та порядок отримання відстрочки від призову. Набуття чинності шістнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Основні зміни. Перша. У разі зміни персональних даних особи повинні повідомляти про це протягом семи днів. Через ЕлектроннийКабінетПризовника або особисто у Т Ц К два. Відстрочка від призову може оформлюватися автоматично за допомогою Єдиного державного реєстру призовників на підставі даних із держреєстрів. Три. АвтоматичнеСкасування відстрочки можливе, якщо буде виявлено, що відсутні законні підстави. Чотири. Студенти, аспіранти отримують відстрочку на семестр до шести місяців. П'ять. Наукові працівники отримують відстрочку до кінця навчального року або втрати законних підстав. Шість. Для отримання відстрочки через зниклих безвісти родичів можна подати РішенняСуду або витяг із РеєстрЗниклих осіб. Сім. Особи, які ОбмеженоПридатні або ТимчасовоНепридатні, повинні пройти В Л К перед поданням заяви на відстрочку. Зручний доступ через ЕлектронніСервіси допоможе спростити процедури для військовозобов'язаних. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя.